На нашій планеті є багато місць, овіяних моторошними чутками та загадками. Процесії на цьому кладовищі відбувались протягом майже 4 століть. Давніші поховання робітники кладовища присипали землею, а на тому місці розташовували нові надгробки. На кладовищі є місця, де під земним покриттям розташувались 12 могильних ярусів. Говорять, що в 1950 році ляльки із сміттєвих корзин почав збирати і розвішувати деякий відлюдник Джуліан Сантана Баррера. Він заспокоював таким чином душу дівчинки, що потонула поблизу. На острові знаходяться більше тисячі експонатів. Хасіма – це колишнє поселення шахтарів, які добували вугілля. Було найбільш густо заселеним місцем на планеті. Коли вугілля добувати тут стало нерентабельно, шахту закрили, і місто-острів поповнило список міст примар. Це місце називають лісом самогубців. Спочатку ліс асоціювався з японською міфологією і традиційно вважався місцем проживання демонів і привидів. Зараз Аокігахара є популярним місцем самогубств серед жителів Токіо і околиць. Бразильський художник Герберт Багліоне зробив арт-об'єкт з будівлі, в якій колись була психлікарня. Він зобразив дух цього місця. Тепер по колишній психічній лікарні бродять примарні фігури змучених пацієнтів. Катакомби – мережа звивистих підземних тунелів і печер під Парижем. З кінця XVIII століття в катакомбах захоронено майже 6 мільйонів останків людей. Гора хрестів являє собою пагорб, на якому встановлено безліч литовських хрестів. Загальна кількість їх становить приблизно 50 тисяч. За народним повір'ям, того, хто залишить на горі хрест, буде супроводжувати успіх. Замок Ліп у Оффалі, Ірландія, вважається одним з проклятих замків світу. Його похмура пам'ятка – велика підземна темниця, дно якої вкрите гострими кілками. Таємниця була виявлена при реставрації замку. Щоб вивезти всі кістки з неї, робочим потрібно було 4 вози. Чаучілла відрізняється від інших місць поховань особливим способом захоронення людей. Всі тіла сидять навпочіпки, а їх особи, здається, завмерли в широкій посмішці. Тіла добре збереглися завдяки перуанському сухому пустельному клімату.
Кеймада Гранді – один з найнебезпечніших і знаменитих островів нашої планети. На ньому знаходиться тільки ліс, скелястий непривітний берег і змії. На один квадратний метр острова припадає до 6 змій. Отрута цих гадів діє моментально. Покинуте депо метро в Цинциннаті – проект споруди 1884 року. В результаті зміни демографічної ситуації потреба в метро відпала. Зараз по занедбаному метро два рази на рік проводяться екскурсії, але відомо, що безліч людей бродять по його тунелям. На острові Лусон в селі Сагада знаходиться одне з найбільш страшних місць на Філіппінах. Тут можна побачити незвичайні похоронні споруди з гробів, розміщених високо над землею на скелях. Вважалось, що так душа буде ближче до небес. Тут поховані знамениті вогняні мумії Кабая. При їх виготовленні використовувався складний процес муміфікації, а зараз їх ретельно охороняють, тому що були часті випадки їх крадіжки. Стверджують, що ще з римських часів острів Повелья використовувався як місце заслання для хворих на чуму, у зв'язку з чим на ньому було поховано до 160 тисяч чоловік. Душі багатьох померлих нібито перетворилися на примари, якими зараз переповнений острів. Фетишистський асортимент Акодесеви вкрай екзотичний. Тут можна придбати черепи великої рогатої худоби, висушені голови мавп, буйволів і леопардів і багато інших не менш чудових, це звичайно в лапках, речей.